Випита вода з коралмайном натщесерце сприяє оздоровленню організму. Він очищується від різних токсинів і шлаків. Під час сну організм проводить важливу роботу, спрямовану на позбавлення від шкідливих речовин. Склянка води з коралмайном вранці допомагає виводити ці токсини, запускає метаболізм і підвищує настрій. Користь теплої води натщесерце. Для позитивного сприйняття організму вода повинна бути теплою. Правильна температура повинна допомогти уникнути навантаження на шлунково-кишковий тракт. Гарного дня!